Hallo, meine liebe Freunde! Мене звати Анастасія, і я вітаю вас на моєму каналі. Німеччина – це країна з багатою історією, культурою та сучасними досягненнями. Ось лише декілька цікавих фактів, які я розповім вам, розкриваючи унікальність цієї країни. У столиці Німеччини Берліні дуже багато мостів. За цим незвичним показником Берлін випередив аж саму Венецію. Роблячи підрахунки, можна дізнатися, що у Венеції всього чотириста мостів, в той самий час, як у Берліні їх удвічі більше. Берлін може похизуватися своїми мостами у кількості дев'ятсот шістдесят штук. Але це іще не все. Абсолютним світовим рекордсменом за кількістю мостів є німецьке місто Гамбург. Гамбург – це не просто одне з найбільших міст Німеччини, а й справжня перлина, яка може похизуватися своєю вражаючою кількістю мостів. Адже Гамбург налічує понад дві тисячі п'ятсот мостів, що є більше, ніж у Венеції і Амстердамі разом узятих. Ці мости з'єднують численні канали, ріки та озера, надаючи місту унікального і неповторного вигляду. Німеччина вважається батьківщиною автомобільної промисловості. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Карл Бенц створив перший автомобіль з бензиновим двигуном, що заклало основи для подальшого розвитку автомобільної промисловості. Цей винахід не лише змінив спосіб пересування людей, але й став символом інженерної майстерності. Сьогодні Німеччина є домом для таких відомих брендів, як Mercedes-Benz, B M W, Audi, Volkswagen. Німецькі автомобілі вважають еталоном надійності та продуктивності. Німеччина славиться своєю середньовічною архітектурою, яка відображає багатий культурний спадок та історичні традиції Німеччини. Одним із яскравих прикладів таких історичних надбань є замок Нойшванштайн, один з найвідоміших замків світу, який надихнув на створення замку у Діснейленді. Окрім Нойшванштайна, важливими пам'ятками середньовічної архітектури є готичні собори, такі як Кельнський собор, який є одним з найбільших готичних соборів у Європі. Його величезні вітражі та детально оформлені фасади вражають відвідувачів і сьогодні. Німеччина складається з шістнадцяти федеральних земель, кожна з яких має свої традиції, кухню і культурні особливості. Так, у Баварії проходить знаменитий Октоберфест. Його святкують щосезону, починаючи з тисяча вісімсот десятого року. Це найбільший пивний фестиваль у світі, який привертає мільйони відвідувачів кожен рік. Баварська кухня відзначається свинячими стейками та величезними баварськими кренделями. В свою чергу у Шлезвіг-Гольштайні популярні морські фестивалі, які відзначаються на узбережжі Балтійського моря.
Німеччина стала місцем виникнення різдвяних ярмарків. Найстаріший з таких ярмарків проходить в Дрездені і датується тисяча чотириста тридцять четвертим роком. Ці ярмарки відомі як Weihnachtsmärkte. Вони привертають тисячі та мільйонів відвідувачів завдяки своїй чарівній атмосфері, різноманітті товарів і традиційним стравам. Важливою частиною святкування Різдва у Німеччині також є вечеря на святвечір чи Heiligabend, коли родини збираються разом, щоб розділити їжу та обмінятися подарунками один з одним. Завершується різдвяний сезон святом Богоявлення, яке святкується шостого січня. Німецька мова має безліч діалектів, які можуть значно відрізнятися один від одного. Наприклад, баварські та швабські діалекти можуть бути важкими для розуміння навіть для носіїв стандартної німецької мови, тобто Hochdeutsch. Окрім цього, діалекти можуть впливати на лексику, вимову та граматику. Наприклад, в північній Німеччині популярний нижньонімецький діалект. У свою чергу, в західних регіонах, таких як Рейнланд, поширені рейнський та пенсильванський німецький діалект, які зберегли багато старих форм і слів, що відрізняються від стандартної німецької мови Hochdeutsch. Часто німецька мова через свою різноманітність стає перепоною для досягнення мрій багатьох з нас. Тому якщо ви відчуваєте, що самостійне вивчення німецької мови не дає результатів, можливо, прийшов час звернутися саме до мене. Я допоможу вам полюбити німецьку мову та вивчити її на бажаний вам рівень. Я дякую вам за увагу. Для того, щоб не пропустити більше цікавої інформації, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і пишіть у коментарях, які цікаві факти про Німеччину знаєте ви. Більше цікавої інформації про вивчення німецької мови можете знайти в описі під цим відео. Чус!